У Києві в Університеті оборони України стартують традиційні змагання з міні-футболу «Офіцерські старти». Вітчизняний флот представлятиме збірна команда військово-морських сил Збройних сил України. Традиційних сім футів під килем та перемоги спортсменах у погонах побажав і командувач українського флоту адмірал Юрій Іл'їн.
Відкриті армійські змагання з міні-футболу присвячені двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ із Афганістану. У збірну команду Військово-морських сил Збройних сил України увійшли військові спортсмени управління командування, бази озброєння, навчального центру, Академії військово-морських сил імені Нахімова та інші. Вік від тридцяти років і вище. У Києві військові моряки виборюватимуть перше місце у спортсменів повітряних сил, сухопутних військ, Генерального штабу, Служби безпеки України. Змагатимуться за кубок будуть і представники Національного університету оборони України та Харківського університету повітряних сил.
Сьогоднішня зустріч з збірною командою з міні-футболу. Колишніх не буває, я сам спортсмен, можна так сказати, займався активно цим видом спорту, тому мені було дуже приємно зустрітися з членами збірної команди військово-морських сил, подякувати їх за ту підготовку, яку вони мають сьогодні. Ми вважаємо, що вони кращі, звичайно, але змагання покажуть. Я їм подякував за попередню роботу і побажав успіхів в майбутніх змаганнях. Для нас є дуже важливим участь військових моряків в таких заходах.